Вітаю вас, друзі! Хочу показати вам дуже просту та корисну автоматизацію у Make, яка дозволить нам транскрибувати або створювати короткий зміст з будь-якого відео в YouTube, просто надаючи посилання вашому Telegram-боту. Давайте покажу вам на прикладі, як це працює. Ось я надаю своєму ботові посилання на відео, і він мені повертає короткий зміст. Якщо я приберу модуль OpenAI з мого сценарію, він буде надсилати мені лише транскрипцію відео, яку він отримав з модулю Dumpling АИ. Але я трошки ускладнив сценарій, тому що я не хочу отримувати тільки транскрипцію, я хочу короткий зміст. Але він також може надсилати вам просто транскрипцію. Давайте на прикладі покажу вам, як це працює. Ось я відібрав відео від Максима, треба скопіювати посилання. Я надаю це посилання моєму ботові. Ось ми отримали відповідь, яка є коротким змістом відео Максима про те, як автоматизувати продажі за допомогою АИ та Flowise. Я вважаю, що цей майже безкоштовний інструмент, який дійсно коштує копійки, має бути у кишені у кожного. Я, наприклад, хотів би подивитися багато відео з YouTube, але я не маю часу на це. Я би з радістю прочитав короткий зміст відео та вирішив, переглядати мені його чи ні. Давайте розглянемо з вами, як створити такий сценарій. У нас є чотири модулі. Перший – це Telegram Bot з функцією Watch Updates, який переглядає за оновленнями у нашому Telegram-боті. Зараз також ми створимо з вами Telegram-бота, якщо ви не вмієте це створювати. Далі у нас йде модуль Dumpling A I, який саме робить YouTube-транскрипцію за посиланням. Він бере текст, тобто посилання він бере з модулю Telegram Bot, та він, зараз покажу, як виглядає транскрипція, яку він робить. Ось, він отримав посилання на відео та зробив мені транскрипцію. Я не хочу отримувати просто таку довгу транскрипцію в боті та читати все, тому я додав модуль OpenAI, який буде створювати короткий зміст, щоб мені було легше читати та освоїти цю інформацію. Модуль OpenAI в мене з функцією Create a Completion. Зараз я покажу промпт, який утворює цю функцію створення короткого змісту. В мене роль асистента, і промпт звучить так: створюй деталізований короткий зміст транскрипції відео, яку ти отримуєш. Видали часові мітки, структуруй свою відповідь та додай заголовки. Ось транскрипція. І я його перенаправляю на другий модуль, де він бере ту саму довгу транскрипцію.
А далі на останнє у мене Telegram Bot модуль з функцією "відправити повідомлення", який саме відправляє результат, отриманий в модулі OpenAI. Тобто він відправляє мені фінальний результат, саме короткий зміст. Давайте з вами спробуємо з нуля побудувати такий сценарій. А перший модуль, який нас цікавить, це Telegram Bot з функцією Watch Updates. Watch Updates. А, так, нам треба створити а, нового бота, BotFather. Нам треба BotFather. Просто введіть в поиск BotFather. Я вже багато ботів створював, так що давайте створимо нового. Вводимо йому new bot. Далі нам треба ім'я Transcribe Make A I Bot. Далі він просить нас ще надати йому username, який буде використовуватися, та він повинен містити у кінці нижнє підчоркування бот. Це дуже важливо. Ми отримуємо A P I ключ нашого бота, його треба скопіювати, щоб підключити у сценарію Make, копіюємо. Та тут додаємо новий хук. Щоб додати, надаємо назву Transcribe Bot. І нам треба додати новий connection. Додаємо. Тут вас запитають цей A P I токен, який ми з вами скопіювали. My Transcribe Bot. Назвемо його так. А ось жмемо Save. А, все, зараз. Вибралось MyTranscribeBot. Це важливо, щоб воно тут вибралось. Та потім ми можемо нажати Save. Зараз тут відображається Transcribe Bot, а він наче виглядає як все підключено. А наступна, нам, наступний модуль — це Dumpling A I з функцією а, трошки вниз Get YouTube Transcript. А ось тут YouTube Video U R L, нам треба обрати, звідки він буде брати посилання. Це з першого модулю буде message, текст. Вибираємо текст. А також сюди я вписав U A. А, і ми можемо обрати, чи а, надавати йому нам timestamps, тобто ці, ці часові інтервали, які показують, на якій хвилині було сказано це чи друге речення. А, наприклад, нам це не треба. А, натискаємо No. А далі у нас є багато варіантів. Ми можемо, щоб ця транскрипція, яку він зробив, цей модуль Dumpling A I, вона може йти в Google Sheets, вона може йти в Google Docs, вона може йти в сторінку Notion, вона може йти в Slack. Ви можете обрати, що вам найбільше до вподоби, що ви використовуєте. Ви також можете проскролити усі Усі модулі, які є присутні на платформі Make, та, мабуть, там є ваша платформа, яку я не перечислив. На цьому етапі давайте перевіримо, чи працюють наші перші два модулі. Треба нажати Run Once. Давайте, щоб перейти до вашого бота, створеного в Телеграмі, ви разом з вашим A P I-ключем отримали посилання на вашого боту. Перейдіть, та тут буде старт, нажміть старт. Я вже просто нажав старт. Далі, давайте надамо йому посилання на YouTube відео. А, вже в мене є тут Максима відео. А, так, надаємо посилання на YouTube відео. А, перший модуль отримав, а, Dumpling отримав та повернув нам транскрипцію. Ось повна транскрипція відео. А тут дуже багато тексту. А тепер, як я і раніше сказав, ми можемо цю транскрипцію а, надіслати куди завгодно. Наприклад, давайте спробуємо Google Docs. А, підключаємо модуль Google Docs, нам треба а, функція Create a Document. А тут перше нам треба підключити connection з вашим Google Doc аккаунтом. Треба нажати Add та потім Sign in with Google, тобто з'єднатися через Google. Там треба надати доступ, просто клікнувши по кнопці "Надати доступ", дозволити. Name ми можемо обрати дату повідомлення і контент. Він буде брати транскрипцію з модулю Dumpling A I. Далі нам треба вибрати, куди саме буде зберігатися цей документ, да, My Drive. І тут треба обрати папку. У мене, на жаль, немає ніякої папки, тому я оберу дефолтну. Save. Давайте спробуємо прогнати сценарій ще раз. Надіслати. Давайте подивимося, чи з'явився цей новий документ в моєму Google Docs аккаунті. Так ось я бачу новий документ. Читати його неможливо, він не структурований, та слова з'єдналися друг з другом. А давайте з вами це виправимо. Нам треба створити новий модуль OpenAI з функцією Create a Completion. Зараз ми будемо підключати новий OpenAI аккаунт і новий ключ. Щоб додати connection, треба нажати Add. Нам треба наш A P I-ключ. Щоб отримати новий A P I-ключ, треба зайти на платформу OpenAI, і в вашому профілі у вас є вкладинка User A P I Keys. Нажміть сюди та отримайте новий ключ, нажавши плюс Create New Secret Key. Назвіть його як завгодно і нажміть Create Secret Key. Ось ваш A P I-ключ, який ви можете скопіювати та вставити. Давайте скопіюємо та вставимо в поле A P I ключ у Make.
Ви нажимаємо Save. Все, наше підключення успішне. А тепер ми повинні вибрати модель. Я вибрав ChatGPT чотири нуль, тому що чотири п'ять, яка саме нова, вона, вона буде обходитися на п'ять копійок дорожче, ніж чотири нуль. Тому мені зараз не принципово, яка саме. Треба додати меседж. Додаємо меседж. Роль вибираємо Assistant. Далі ми просимо, просимо його взяти контент транскрипцію з модулю Dumpling та а, ми повинні надати йому завдання. А, структуруй транскрипцію а, та а, додай заголо, заголовки. А, нам треба більше токенів. Давайте напишемо чотири нуль дев'яносто шість, тому що буде багато тексту, цього має бути достатньо. А, жмемо Save. А цей модуль треба додати сюди. Тепер ще дуже важливо в модулі Google Docs а у контенті а, виводити на його не на модуль Dumpling, а на модуль OpenAI. А це буде в нас а, Result. Result. Ось, давайте а, прогонимо наш сценарій. Так, надсилаємо йому посилання на відео. OpenAI вже отримав та обробляє наше повідомлення, а, нашу транскрипцію. От зараз ми повинні отримати а, новий документ. Створюється документ. Готово. Так, що ми отримали? Ось такий результат ми отримали, але це все одно не те, що ми хотіли, тому що це більш як короткий зміст, а не транскрипція. А чомусь ChatGPT не хоче робити нам транскрипцію, він хоче вибрати тільки найважливіші деталі, факти та зробити з них короткий зміст. Я навіть намагався у модулі OpenAI, я прибрав максимум Completion Tokens, щоб він використовував максимальний ліміт моделі, і я змінив промпт, максимально його зробив простішим, дав йому упорядкуй транскрипцію, не видаляючи текст, тобто максимально просте завдання. І він все одно повертає мені Результат у вигляді короткого змісту, а не транскрипції. Взагалі-то ми можемо брати транскрипцію, яку повернув нам Dumpling A I, але вона не упорядкована та її дуже тяжко читати. І по-друге, Dumpling A I не так гарно сприймає українську мову, як англійську, тому ми маємо велику кількість помилок у транскрипції. Таким чином, я раджу повернутися до ідеї отримання короткого змісту, бо це легше і корисніше для нас самих, тому що нам прочитати короткий зміст буде набагато проще, ніж прочитати великий обсяг тексту у виді транскрипції, проаналізувати та вирішити та зрозуміти щось з цього. Тому я вважаю, що короткий зміст – це дуже гарне рішення, щоб не дивитися відео, ми просто можемо за дві хвилини їх прочитати. Щоб завершити сценарій, вам треба додати модуль Telegram Bot з функцією Send a text message or a reply. В Chat I D нам треба вибрати message, тут з'явиться чат, і тут буде ваш I D. Саме цей номер і є ваш I D. Треба нажати, і він е, додається у поле. У поле текст нам треба вибрати result. Це результат модулю OpenAI, який повертає нам упорядкований текст, короткий зміст. У полях Message Thread I D Parse Mode нам нічого більше не треба вказувати, а натискаємо Save. Наш сценарій готов. Давайте ще раз протестимо. Надаємо йому посилання. Ось короткий зміст нам повернув бот. Дуже легко сприйняти цю інформацію, прочитати та зрозуміти, про що йдеться у відео. Давайте ще раз переглянемо, як створити цей сценарій. Перший модуль Telegram Bot з функцією Watch Updates. Тут просто треба додати connection з вашим новоствореним ботом. Далі, щоб підключити модуль Dumpling A I, дуже просто робиться, натискаємо кнопку Add, і тут у нас є Generate an A P I Key on Dumpling A I. Нам треба натиснути на Here, вас переведе на сайт Dumpling A I, де ви потрапляєте саме на сторінку A P I ключів. Тут треба натиснути кнопку плюс Generate New Secret A P I Key, ввести ім'я будь-яке і згенерувати ключ, скопіювати цей ключ у це поле та натиснути З'єднати Save. Все просто. Тут ще у нас є YouTube Video U R L, нам треба вибрати message, message, і тут є текст. Тут навіть показується, що це посилання на YouTube відео. А далі нам треба створити модуль OpenAI, Create a Completion. Можете обрати будь-яку модель.
Я вибрав подешевше чотири нуль, ніж чотири п'ять, тому що вона сама нова чотири п'ять. Мій, мій промпт звучить: "Створюй деталізований короткий зміст транскрипції відео, яку ти отримуєш. Видали часові мітки, структуруй свою відповідь та додай заголовки. Ось транскрипція". чотири тисячі дев'яносто шість токенів, токенів я написав, бо це, це саме оптимально для обсягу тексту, який я хочу отримати. І останній модуль — це Telegram Bot з функцією Send a text message or a reply. Тут нам треба під'єднати нашого бота. Вводимо A P I ключ боту та створюємо connection. Далі у chat I D нам треба вибрати перший one message chat, і тут буде ваш I D, саме цей номер є ваш I D. І тут у полі текст нам треба вибрати результат модулю OpenAI. Все, це все, що потрібно, щоб цей сценарій працював. Я сподіваюся, що вам сподобалось та ви будете використовувати. А ще раз повторюю, що спробуйте погратися з промптом, щоб отримувати транскрипцію. Ви також можете спробувати додати замість OpenAI Perplexity і спробувати отримувати транскрипцію або, мабуть, і зміст, короткий зміст через Perplexity. Мабуть, відповідь буде краще, ніж у ChatGPT. А ще раз дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення.